Власники квартир по вулиці Івана Сошенка обурені, що без їхнього відома та згоди депутати міської ради віддали у користування на п'ятнадцять років їхню прибудинкову територію. Тепер землю орендує власниця новобудови, яку зводять по вулиці Театральна за кілька десятків метрів звідси. Про це місцеві мешканці дізналися минулого тижня, коли впритул до їхніх помешкань почала працювати спецтехніка.
Ну, е, частина забора стояла, ось оці власники нові розламали. Дерева без ніяких дозволів вони спокійно спиляли собі, наводять тут порядок будівництва. Не знаю, хто дав дозволи, як, на яких, якими підробними документами. Я звернувся до мера електронним листом, що Геннадій Анатолійович, якщо ви учасник цього, то я звернуся далі там, до антикорупційних органів. Якщо вас ввели в оману, то, будь ласка, припиніть це. Тобто поверніть порушення. І власники будинка, ну, приватних будинків теж написали заяви, бо дерева вирубали, ну, які їм шкодять. І забор почали ламати, їм шкоду вже почали наносити. Ну, скажімо так, нечайна шкода, чи що, ну, захват території ми бачимо.
Цей старовинний будинок зведений ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. У ньому відсутня каналізація та водопостачання. Натомість у дворі під ці потреби були встановлені колонка та туалет. Однак до недавнього часу. Адже приїхав бульдозер і все зрівняв з землею, залишивши людям лише стареньку вбиральню.
Це ввели в оману депутатів, чи були вони в зговорі, я не знаю, це не, не я, це державні органи повинні розбиратися. Але ж і таким методом це завтра під любу хату підійдуть, напишуть, що вона відноситься до театральної, тому що тут, я розумію, бізнесмени, якщо з Донецька, я тільки за, щоб вони втягували бізнес сюди, приходили. Ну, у нас тут Біла Церква, тобто ми живемо по законах України. Я не знаю, по яких законах вони звикли жити, я не знаю, що наша влада до них іде, а не до народу. Тобто не питання, що там в мене забрали чи в кого. Питання, що я хотів би жити в Білій Церкві по законах України. Щось я вважаю Білу Церкву України.
Побачивши таке зухвальство, білоцерківці одразу викликали поліціянтів, які й зупинили роботи до з'ясування всіх деталей конфлікту. Нові власники поводили себе дещо зухвало, а коментувати ситуацію на камеру категорично відмовилися.
Не готовий, не хочу з вами спілкуватися.
Без коментарів. У мене всі документи я надам слідчим органам, вони розберуться.
Я думаю, треба відказатися.
Тим часом, за словами мешканців будинку, на паперах забудовника вони краєм ока побачили новий план цієї території. На ній вони планують звести одно- чи кількаповерховий гараж, маф або місце під паркінг. А ось колонки для людей вже не буде.
В чому є проблема? І одна дуже проста, і вона матиме відповідне процесуальне втілення у вигляді позовних заяв та заяви про вчинення злочину, те, що громадянці Поліщук Жанні Сергіївні за адресою Івана Сошенка, дріб дванадцять, не належить жодна власність. У тих документах, яких вона пред'являє, зазначено, що Білоцерківська міська рада за підписом Білоцерківського міського голови Геннадія Дикого виділила на п'ятнадцять років земельну ділянку, яку вони ось тут сформували, на якій знаходяться інфраструктурні об'єкти і наша власність, для побудови парковки і надається як сервітут до їхнього власного приміщення.
Найбільше люди нарікають на членів земельної комісії міської ради, які погодили це незаконне рішення та винесли його на розгляд сесії двадцять дев'ятого червня. А інші ж народні обранці, не розібравшись у ситуації, за це проголосували.
Ми купували цю будівлю для того, щоб її привести до належного ладу, і що ми почали робити, але для того, щоб налагодити тут все, ми повинні отримати земельну ділянку у користування, а ми – це О С Б Б Івана Сошенка, дріб дванадцять. Однак так швидко це не відбувається, як відбувається у наших сусідів, які не зовсім є нашими сусідами. А що ми збираємось робити? Ми збираємось оскаржувати всі незаконні документи та правочини та дозволи, які були видані. Я вважаю, що вони незаконні, тому що у громадянки Поліщук відсутня тут власність, оскаржувати у встановленому порядку.
Наразі по цій земельній ділянці триває слідство. Адвокати вже готують позов до суду та звертатимуться до державних органів, аби зупинити в місті земельну вакханалію. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.